Ще одне коротеньке відео, вже вертаюся назад з цього міні-лісу. Тут хащі непрохідні. І от просто туди в них мішками скидане сміття. Ну, просто на дві сторони можна показувати. Тільки невідомо, коли і хто це буде діставати. От тут просто нагло, цинічно, де зручно під'їхати, скинули. Тут давно вже, напевно. Сміття вже лежить не перший місяць. Вже травою обросло. От просто в кущі. Навіть от забрати буде важко це все. Або ж хоч посортовано в мішки. Але доброго тут мало. Таке дрова, нічого страшного, вони собі висохнуть, перегниють, це органічні відходи. Але сміття побутове, воно ж не перетравиться землею. Просто буде стояти і чекати, поки його приберуть і утилізують. Можна було тут би приїжджати, відпочивати, тут красиве місце. Людей практично нема. Зате є місцеві, які залишають після себе такі гори побутового і будівельного сміття. От ще кущі, тут просто вже, напевно, не перший рік це лежить, що навіть вже й не видно. Цього сміття вже треба придивлятися, ближче підходити. Вон, дивіться, вже травою, гілками вже все позаростало. Отак і живемо, дорогі українці. От ще кущик. Просто далеко навіть не треба було їхати. До берега річки не треба доїжджати. Просто виїхали за село, вже дачні участки почалися, от повикидували. Все, класно. Вон подарочки теж. Два кульочка. Кого вони чекають? Не знаю. Може, Дід Мороз приніс. А може, гості приїхали з сусідньої країни. Та ні, ніхто й не приїжджав до нас. Місцеві все. Українці, дехто з них патріоти навіть. От ми вже вернулися на дачні участки. Тут будова починається, хату будують. Тоже так подивився, територія, що зовсім не обгороджена. Ну, сміття там теж немало. Минулого тижня прибрав. Думаю, та не шкода сусідів, нові сусіди. Приберу, допоможу їм.
Зібрав два мішечка, вивіз надвірну. Приїжджаю вже цього тижня, буквально через тиждень від того. От, <laughs> от свіже, свіже. Самі ж свої. Дивлюсь, знову там пачки від сигарет, від пива. Народ відпочиває. Так і живемо. Так що думаємо. Слава Україні!